Так, ну доброго дня. Вітаю вас в кризовому медіа-центрі Херсон. Сьогодні ми зібралися на прес-конференцію <clears throat> під назвою «Бюджетна політика Білозерки. Індекс прозорості, участі та доброчесності». І сьогодні наші спікери – це Елла Петренко, голова Білозерського молодіжного центру регіонального розвитку, та Людмила Загоровська, юрист організації. Тож, будь ласка, прошу вас до слова.
Доброго дня, дякую, що ви знайшли час і прийшли послухати про наше оцінювання і про результати нашої роботи, яку ми проробили за 8 місяців, ну, попередніх. Ми хочемо представити вам результати індексу прозорості, участі, доброчесності в оцінюванні бюджетної політики Білозерської селищної ради. Це неординарна така подія для нашого району і, ну, я думаю, для всієї Херсонської області, тому що таке оцінювання взагалі за цією методикою воно здійснювалося вперше і розроблено воно було спеціально для громадського партнерства, до якого увійшли 17 організацій. Це громадське партнерство називається «За прозорі місцеві бюджети», його координує Одеська обласна організація «Комітет виборців України» та Фундація «Відкрите суспільство». Це оцінювання стало можливим завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу та Посольства Фінляндії в Україні. Більше інформації про громадське партнерство можна знайти на сайті пробюджет.org.ua. Нам дуже пощастило, що ну, Білозерка увійшла до цього партнерства, тому що, ну, як ми далі зараз побачимо по слайдах, то Білозерка – це найменша адміністративна одиниця взагалі була в цьому партнерстві, і там переважно це були міста обласного значення і міста ну, районного значення. Коротко зараз розповімо про методологію цього дослідження, щоб тоді, ну, можна було зрозуміти ці цифри і про що вони говорять. Що таке індекс прозорості, участі та доброчесності? Це оцінку, яку отримали органи місцевого самоврядування, ну, тобто кожен із 17. І ми оцінювали весь процес бюджетної політики від складання, розгляду, затвердження документів, які є, і це безперервний такий процес, і аж до їх виконання і затвердження. Тобто така методологія, це вона передбачає оцінювання цілий рік. І має 205 критеріїв. Ну, про них трохи далі. Цю методологію, вона авторська, її розробили експерти із Києва, з фундації «Відкрите суспільство». Тобто всі питання по методології – це до наших поважних експертів, тому що вона нелегка, можна так сказати. Критерій індексу, ну, він так і називається прозорості, участі, доброчесності, скорочено ПУД. Що під цим